PES Ben – смарт-замок з корпусом із нержавіючої сталі. Як завжди, смарт-замок PES відкривається смартфоном, додатком, відбитками пальця, паролем і картками. І є аварійне живлення через павербанк можна дати. Чотири батарейки, їх в середньому до одного року вистачає, можна поставити також акумулятори замість батарейок і просто заряджати їх там в середньому раз в рік. У нас є дві модифікації. Чорний корпус – це фарбована нержавіюча сталь, чорний колір, під євроциліндр з міжосю вісімдесят п'ять міліметрів. І другий варіант – це нержавіюча сталь не фарбована і без отвору під євроциліндр. У нього є циліндр аварійний знизу самого смарт-замка. Сертифікат ай пі шістдесят шість по вологозахисту і пилозахисту. Це означає, що можна ставити на вуличні калітки, можна ставити на вуличні двері, які будуть снігом, дощем поливатись, без навісу, і йому буде все одно. Подивимося, що всередині. Всередині у нас іде дві частини смарт-замка PES Ben. Також у нас додатково ущільнювачі йдуть для того, щоб їх можна було поставити під сам смарт-замок і додатково захистити від вологи, від пилу. І також, якщо у вас двері не дуже рівні, це також вирівняє якось поверхню для самого смарт-замка. Також у нас ідуть батарейки, щоб ви могли відразу встановити їх в смарт-замок і відразу користуватись їм. Два брелока у нас іде в комплекті. І в варіанті, де йде з нержавійки смарт-замок, там де циліндр йде знизу, йде два ключа. В цьому ж варіанті циліндр не йде в комплекті, ми можемо до вас підібрати його різних виробників, різних розмірів можна брати, там від тридцять на тридцять до там, вісімдесят на вісімдесят. А різних кольорів вони також можуть бути з поворотником чи ключ-ключ, тобто все це можна підібрати, все це можемо допомогти також реалізувати для вас. У нас знизу тільки йде ю ес бі роз'єм для аварійного живлення. Також у нас йдуть кріплення в комплекті для смарт-замка PES Ben. І можна, в принципі, встановити, підібрати розмір там, квадрата більше, і можемо там на двері там, і сто сорок, і сто двадцять міліметрів, сто п'ятдесят легко встановлювати. Головне циліндр потім підібрати, наприклад, якщо в такому варіанті, або якщо в варіанті без євроциліндра, який тут є роз'єм, то також можна підібрати на будь-які двері будь-якого розміру. Головне, це зразу сказати при замовленні, щоб укомплектували правильними розмірами для кріплення. Базові вони там йдуть десь до ста міліметрів. На смарт-замки PES три роки гарантії. Тому купуйте, радійте і будьте смарт.